Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так, дивимось, чим вас дивує прихід місяця травня. Думайте тільки про себе, я думаю про вас, я про вас вже подумала. Добрайтесь в мою групу Telegram. Зараз знижка на амулети сімдесят відсотків. Це найкращі амулети, які можуть бути. Ви побачили, моя мама прийшла, тож познайомтесь. Тут хитрість, обман і маніпуляції, дівчата, будьте обережні. Хтось може подумати, що ви маленька дитина, і з вами цей фокус може пройти. Так. А, ви знаєте, це король Пентаклів. Майте на увазі, або ви, це стосується чоловіка одруженого, король Пентаклів, який одружений не розлучився. Запам'ятайте, якщо чоловік не має штампу в паспорту про розлучення, то нехай йде, як говориться, до біса. Тобто він хитрує, маніпулює, обманює в будь-якому разі. Або це стосовно того, що якийсь чоловік може захотіти з вами зманіпулювати. Або стосовно того, що я стабільний, надійний, я буду твоїм чоловіком, або взагалі людина стабільна і надійна в плані грошей, але з вами вона грає. То у кожного свій варіант, напишіть, який у вас, що ви підозрюєте. А ви королева пентаклів. Так, дівчата, тобто це або ваш чоловік, він, він зараз з вами хитрує, маніпулює і обманює, або вас, ваш колишній чоловік, або чоловік, з яким ви намагаєтесь будувати ось такі відносини. Так, тут карти кажуть, що ви від нього захищаєте свої особисті кордони. До речі, це могло бути так, що це чоловік, з яким ви колись разом жили і або планували колись, начебто вийти за нього заміж і все таке далі. Так, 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 тут би він хотів з вами знов жити під одним дахом, але ви вже не хочете. Так, так і що, що в травні то відбудеться? Так, ви до нього стоїте з мечем, кажуть карти, ви включили серце, і ви... Він до вас підійде, ви йому розкажете, де раки зимують. Причому це вже в довгий період ви готові, скажімо так, без скажімо, махнути мечем і показати йому, де його місце. Хоча між вами взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас. І тут якесь від нього може бути звістка про його почуття до вас. Так, до речі, вже довгий час ви з ним не спілкуєтесь, може це про те, що почуття до вас у нього є. Так, король жезлів, це інший чоловік або цей чоловік. Ну, бачите, тут у когось може бути цей чоловік, бо він імператор, він до вас скоро проявиться, причому дуже скоро цифра вісім, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа. Так, ви будете стояти на виборі в травні місяці, чи бути його імператрицею, чи ні, чи приймати його пропозицію руки і серця. Я думаю, це він сто відсотків. Так, він зараз